Бусифікація, учбова частина, а що далі? Найкращі історії з Реддіт і не тільки. Матеріалу знов зібралося на дві частини, тож зустрічайте частину другу. Першу частину можна послухати тут. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. А що після учебки? У мене на днях бусифікували друга. Він сказав, що ввімкнув свою хитрожопість і сказав у Т Ц К, що у нього освіта бухгалтера. Хоча на навчанні і роботі по професії жодного разу не був. Коротше, він сказав, що йому пообіцяли, що відправлять у штаб, а після того на учебку, а після учебки буде у Київській області чиліти на удальонці. Я йому кажу, що це все наїбалово і його запруть на передок, але він свято вірить, що ні. Може, хтось розбирається, що далі буде з ним, чи його там не наїбали? Апдейт. Бусифікували двадцять дев'ятого листопада, перевезли десь в штаб під Борисполем, направили у полк чотириста двадцять сім, залякали, підписав усі документи. шостого грудня на полігон, десятого грудня, каже, будуть вести так званих бухгалтерів у Київ, а потім на Б З В П десь дванадцятого грудня. Так мобілізували мого брата, але він і сам того хотів. Він жук розумний, за фахом програміст, має вишку та знає англійську. Взяли на навчання молодшим офіцером, навчався майже півроку. Зараз командир відділення, але все одно зараз на гарячому напрямку. Не весело от зовсім, тому як би там не було, куди скажуть, там і будеш. Сьогодні у Києві, а завтра на Донецькому або Запорізькому напрямку. Людину з роботи мобілізували на зупинці на початку вересня. Два місяці учебки, один місяць по частинах. В понеділок повідомили, що вбитий. Жесть, а яку йому там дали професію? Я не знаю. Більш за все відправили у штурмовики, бо воював під час АТО. Да, я теж знаю таку історію. Вже пройшло два роки, як хлопця немає. Це наїбалово, так смазують свинку, щоб не дьоргалась. Я теж такої думки, але йому хочеться вірити в краще, тому, на жаль, такі реалії. Є шанс потрапити в хорошу бригаду, але в хороших Т Ц К я б не вірив. Ну, взагалі-то, якщо він першим почав найобувати, то його чисто для рівноваги теж мають найобати. Якщо у нього висновок В Л К сто відсотків придатний, і якщо це Д Ш В чи піхота, то він буде штурмувати посадки, а не офіс. Бро, краще йому не заважай, бо якщо ти його спалиш і його відправлять на фронт, то є висока ймовірність, що він злякається і піде в С З Ч. Тому хай спокійно працює в тилу, буде більше ефекту. Бля, у мене серед знайомих, кого мобілізували, ніхто на фронт не попав. Сидять в Одесі і в хуй не дують. Взагалі не розумію, як так. Грошей у них немає і не було щоб дати на лапу. Пощастило, таке теж буває. Моєму другу, який має освіту в ай ті, в учебці дали штурмовика. Колись давали ВОС після проходження строкової служби. Зараз, якщо раніше не служив, Т Ц К пишуть, що попало залежно від цивільної спеціальності. Якщо є освіта, можуть записати діловодом чи оператором Е О М. Якщо без, підсобник будівельних робіт. У нашому Ен Це десь сімдесят відсотків мали такий запис. Але в цілому це до сраки і не суттєво. В Ен Це на Б З В П зараз усі отримують ВОС сотку. Це стрілець, навіть медсестри чи санітарки. Потім або забирають у частину, або може бути ще фахова підготовка, зазвичай за направленням з частини. Навідник, водій, пілот Б П Л А, кулеметник і так далі. В частині ставлять на вільну посаду, яка є у штатці, а якщо вона вимагає фахової підготовки, як от навідник, то відправляють на фахову. І в принципі не обов'язково бути на посаді діловода, щоб тобі ставили задачі по діловодству, якщо ти здатний їх виконувати. Усе дуже залежить від частини, у яку попав, та командирів. Якогось універсального правила не існує. Я знаю багатьох хлопців, які, будучи доволі розумними, попадали на тилові посади в бойових підрозділах, такими же діловодами та зв'язківцями. А зараз вже актуальні всілякі рукасті пайщики, кодери, інженери, тому що заводів по модернізації БІМП чи виготовленню F P V більшає, а людей меншає. Однак сам я чув історії і про те, як дронщиків переводили в піхоту. Сам такого не бачив. Але навіть той факт, що тебе забирає до себе якась тилова частина, нічого не значить. Є таке поняття, як прикомандіровка. Тобто тебе спокійно можуть віддати у розпорядження до іншої частини виконувати завдання. Тобто у Т Ц К тобі говорять: друже, ми тиловий підрозділ, несемо службу у тилу, можеш нас навіть погуглити. І справді, рекрутери виявляються тиловим забезпеченням. Але потім, коли ти отримав свій ВОС сто, тебе так само легко прикомандировують до бойової частини виконувати БРки. Усе це абсолютний рандом. Ба більше, зараз в основному потрібні інженери-копачі. І в основному набирають в інженерку, а не в штурмовики. Мабуть, це неспроста. Взагалі ходять чутки, що уже все вирішено, і народ просто повільно готують до неприємних реалій, які нас чекатимуть. Тому не дуже переживай, я сумніваюся, що твого товариша заберуть штурмувати посадки. Наїбалово. Свинку змазують работорговці С З Ч при першій нагоді. З таким тилом нам, звичайно, усім пі***. Краще одразу дьоргайте за бугор, інакше будете згодом штурмувати Варшаву у складі підармії. Т Ц К такі питання не вирішує. Після Б З В П попаде у військову частину, де запросять копії дипломів, щоб зрозуміти, чи справжні діловоди. У нас діловоди з нами ганяють на виїзди, бо не вистачає людей. Свята простота. Це ж потрібно бути таким наївним, щоб вірити работорговцям. Це піздьош, щоб не втік у С З Ч раніше часу. Моєму другу так обіцяли, як інженеру-конструктору, що буде креслити і робити деталі для дронів. Вже пішов третій місяць, як він у Краматорську, а до цього був у Дружківці. Краще, якщо вже забусярили, то пошукайте нормальну бригаду і попросіть, щоб зробили лист відношення. Але якщо він вже підписав та погодився і його запхали у якусь частину, то вже пізно рипатися. Звісно, може пощастить, і він дійсно буде бухгалтером. Але якщо він повністю придатний, то навіть якщо він і буде бухгалтером, то недовго. Буває по-всякому. У мене знайомого бусифікували три місяці тому. Зараз він діловодить десь у Запорізькій області, у бойовій бригаді не на нулі. Маю і інший приклад. Знайомий пішов сам по мобілізації у двадцять третьому, його відправили спочатку у піхоту на нуль. Через кілька місяців дізналися, що він за фахом інженер-електронщик, і його перевели на іншу посаду. Зараз він очолює майстерню засобів зв'язку. Коротше, звісно, що буває наїбалово, а буває, що і ні.
Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Його наїбали конкретно. У мене кенту так само обіцяли. Спочатку був тил півроку, потім перевели у П П О, а потім на нуль. Протримався тиждень, вже рік, як його немає. Коротше, якщо твій друг підписав, то хай іде у С З Ч при першій нагоді. Твій друг дуже наївний, нехай пробує за цей час щось вирішити. На це місце у штабі сто плюс людей на день, ну і звісно корупція та зв'язки. Бухгалтерів у З С У як лайна, а піхоти немає. Тож, звісно, віримо, він буде чилити на удальонці. Дивлячись, що ти розумієш під учебкою. Після приблизно п'ятдесяти днів Б З В П у навчальному центрі мобілізованому видають військово-облікову спеціальність сто стрілець. Далі його або передають у бригаду, де він або служить як стрілець, або донавчається на якусь іншу ВОС, або його у навчальному центрі, де він проходив Б З В П, донавчають на іншу ВОС, якщо є така можливість. Ага, мені теж казали в Т Ц К, що будеш діловодом. В ітозі писав їм і ніякої відповіді. Коротше, якщо годен, то в піхоту. В Т Ц К всі мівіну на вуха вішають, щоб не нервували. Мобілізованих розподіляють абсолютно рандомно. У нас чувака зробили снайпером, не дивлячись на те, що в його правому плечі стоїть скоба. Ніде тебе так не знецінюють, як у армії. З учебкою теж цікаво. Умовно, тебе вчать на водія Б Т Р, а по факту відправляють в окоп. Всім на тебе похуй до моменту, коли підеш у С З Ч. Відповім коротко. Є анекдот з бородою, де син запитує у батька полковника, чи він син зможе стати солдатом, потім лейтенантом і так до полковника. Батько-полковник постійно відповідає, що так. А на питання «а генералом?» – ні. А чому? Бо у генерала є свій син. Так і з вашим знайомим. У штабах вже є свої щури. Так що піде бухгалтер напередок робити облік стріляним гільзам. А на сьогодні все. Дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.